Так, <laughs> доброго всім дня, всім нашим підписчикам, всім, хто нас дивиться. Хотів сказати вам завжди велике мерсі. І почну з того, вертаюсь до work permit і до тих віз. Я хочу далі об'яснити ситуацію, просто щоб ви її розуміли, тому що, ну, багато хто на тому старається, можна сказати, ну, придумати свою якби історію. Але це не вийде, тому що воно так не відбувається. Начну з того, от ви зрозумієте, от чому Канада дала вам е, по CUAET не робочі візи, а туристичні візи. Це дуже хитро зроблено, тому що якщо б вам дали робочі візи, у вас би дуже багато проблем закривалося, тобто, ну, реально це би було вам набагато легше. Коли <clears throat> е, ваш work permit закінчиться на цих візах, вам прийдеться, щоб опять отримати work permit, міняти повністю візу, переробляти, тобто робляти на робочу візу. Тобто вам прийдеться покидати територію Канади, виїжджати на кордон і на кордоні получати нову візу з новим work permit. Це раз. Далі. Чому іде, ну, там пишуть, що <laughs> якби, що не просити про work permit і приїхати і отримати на три роки. Послухайте, так не вийде, тому що я вам скажу, вам все одно є певна дата, до якої вони, ну, вам дадуть цей work permit. Тобто ви не думаєте, що ви там спустя там п'ять років чи шість у вас буде віза на десять років, ви там, там сім років просидите, а потім вирішите, ой, давайте я поїду трохи в Канаду попрацюю. Ні, так не буде. Вам так не вийде. Тобто, якщо ви розумієте, ця програма створена для людей, які е, втікають від війни. Якщо завтра, дасть Бог, в Україні наша З С У виб'є орків нафіг, туди ця програма автоматично може зупинитися. І ви це повинні розуміти. І всі заявки, які були подані, вони просто будуть анульовані моментально. Тому не треба думати, що е, якщо хтось планує подаватися, що у вас є багато часу, ви можете собі сидіти, тому що вона там поки що, я ще раз говорю, вона може в будь-який момент закритися. Ця програма, тому майте це на увазі. Там є дати, розумієте, є дати закінчення. Коли ви подаєтеся, у вас же ж приходить дата, там же ж ми на відео показали, що у вас є дата кінця, розумієте? Це спеціально зроблено, щоб ви не могли маніпулювати тою ситуацією, і ви не зможете нею зманіпулювати. Тобто все буде дуже чітко, розумієте? От у вас є, якщо ви подалися, попросили, вам прийшло, ви, ви, ви змушені або їхати, або губити цей робочий час. Потім наступне, ви не забувайте, що в Канаді всі все контролюють. І коли прийде рік, всі, хто мали work permit і хто на території Канади, Їм прийде від податкової заповнити податковий звіт. Розумієте? І кожен побачить, що ви заробляли, що ви не заробляли, працювали, ви не працювали в Канаді. І повірте, Канада моментально може зняти, ну, тобто відкликати робочі е, ці от permit и, якщо ви, наприклад, не знаходитеся на території Канади чи ще щось. Тому не треба думати, що все настільки просто, що, от, знаєте, ми привикли, я ж розумію, чому на цьому всі стараються зіграти, тому що ми привикли трошки, знаєте, такого, нас навчили в, в Україні, що беззаконня, воно, в принципі, нормальна штука, що вроді там одне приймається, але то, в принципі, ніхто і не виконує. А тут ні, тут виконують, розумієте? І тут, якщо вони взялися за це, вони то за це візьмуться. Я наведу живий приклад. Колись були там, я не пам'ятаю, в якій провінції, але були подалися на піари і туди-сюди, і там якісь получилися ці, людям просто поскасовували то все. Тобто навіть то з піарами було пов'язано, а з робочими візами, ну з тими, з work permit, так це взагалі не серйозно. Вони можуть зробити це отак, чух і до побачення. Тому не треба думати, що ви хитріші, ви обхитрите систему. Система тут вже давним-давно тим працює, вона вже таких, як нас, іммігрантів, тут ой-ой-ой, скільки пройшло, розумієте? Тому так не буде. Не буде. Тому майте на увазі, не треба, не треба придумувати, тому що ви слухаєте, бачу багато хто там, знаєте, хтось комусь щось одна <laughs> баба сказала, одна тітка розказала, а вуйко підтвердив, розумієте? Ні, так не буде. Однозначно. Це все контролюється, все дуже чотенько. Канада в цьому плані, вона, вона бачить, що вона робить. Вона прекрасно розуміє, що вона робить. І от, власне, з тими туристичними візами це якраз було це і зроблено. Вам дається срок, такий термін, розумієте, дається термін на легалізацію. Вони повністю розуміють, вам три роки достатньо, щоб нормально легалізуватися, якщо ви хочете лишитися в Канаді. Не треба з трагічними цими трагі, траги, трагікомедію наганяти про те, що там в Канаді там не знаю що, туди-сюди. Це опять же ж вибір кожного. Хочете їдьте, хочете не їдьте. Ніхто вас сюди на мус не тягне. Але якщо ви їдете, то будьте добрими, виконувати закони, які тут є, розумієте? Я ще раз говорю, ця країна, вона добра тим, що тут працюють закони. От вони працюють, розумієте, і ну, варто на них, якби, не треба думати, що можна обхитрити чи ще щось. Тут все дуже чотенько. Вам дали візу, дали work permit, ви приїхали, влаштовуйтеся, починайте нове життя. А от це, по-друге, що то за втікання за <laughs> від війни через три-чотири роки? <laughs> Ну, якось навіть не серйозно, правильно? Тому не думаю. Я думаю, скоріше всього, що вони це все швидко закриють. Тобто, як тільки в Україні почне мінятися ситуація на краще, Наші війська займуть кращі позиції, вони почнуть наступати, це все гнати в шию з української землі. Я думаю, що так само і в Канаді тут почнеться ця ситуація теж зжиматися. Заявок тьма тьмуща, розумієте? Люди подають заявки, ну, просто дуже багато. Але просто є одні люди, які дійсно хочуть поїхати, розумієте, які би, от вони би зібралися і вже поїхали. А одні люди думають, просто получають візу і думають, а може, а може не може. Ну, все одно, в крайньому випадку, знаєте, є таке поняття, що, е, ну, на мій погляд, мені здається, все-таки треба їхати, якщо ви отримали оцей work permit, вам одобрили туди-сюди, ну, хоча б прилетіти в Канаду, розумієте, якби подивитися по ситуації, ну, я не знаю, тобто, то вже вам рішати, але, але майте на увазі, що це не є, нічого не є гарантією. Тобто, навіть якщо ви получаєте ті документи, це не означає, що вони їх не можуть вас відкликати. Вони можуть їх так само спокійно забрати, відкликати без всяких проблем. Тобто, як вони побачать, що ви маєте просто на увазі, я, я попереджаю, а це діло ваше. Якщо вони побачать в кінці року, що хтось не працював, получивши work permit, ті всі там, ну, я не знаю, як вони будуть там реагувати на ту ситуацію. Я точно не знаю, але я думаю, що нічого хорошого в тому немає, тому що е, податковий звіт, як я казав, треба здавати. От така справа. А вам вже думати, чи приймати рішення, як вам робити, куди вам їхати, не їхати. Потім, що я ще хотів до того додати? Що я ще хотів додати? Додати, додати, додати. Ну, в принципі, в принципі, і все. Тут більше такого вже нічого не скажеш серйозного. А, ну, просто так, що ви коли попадаєтесь так само на дітей, не забувайте, що на кожного треба заповнювати другу аплікну, ну, типу, якби окрему аплікацію. Тобто кожен повинен йти і, і все, діти так само йдуть в тому процесі. Ви, ну, тобто, якщо ви не получаєте ніяких повідомлень на дитину, це, ну, це не означає, що, що в неї щось робиться, розумієте? Це означає, що поки що на неї повідомлень немає. Тобто майте це на увазі. І потім ще, що так само, що я ще до того хотів такого цікавого. Ну, в принципі, більше такого цікавого нічого немає. Просто я вам ще раз хотів сказати про те, що, сумуючи то все, я ще раз говорю, є певні такі правила, які вони собі от в них поставлені, і ви їх не обійдете. Як би ви не крутили і їх не хотіли, розумієте? Я вам не рекомендую, тобто, бавитися з вогнем, тому що, в принципі, ця туристична віза, вона ніц не дає. Тобто, коли ви не зможете отримати цей work permit, вона, ну, як туристична віза. Ви можете приїхати на кордоні, офіцер дасть на два дні візу. Е, на два дні. Скаже, от, будь ласка. По-друге, ви коли будете прилетати вже не так, а вам прийдеться доказувати кошти, показувати. Тут багато таких нюансів, що майте просто це все на увазі. Тобто, я просто вам, як то, моя задача була вам повідомити, сказати, а ви собі приймайте рішення. Всього найкращого, до нових зустрічей.